Я думаю, у кожної дівчини є макіяж на всі випадки життя. І я вам зараз покажу свій варіант. Перед макіяжем я завжди оформлюю брівки. Тепер нам потрібно замаскувати всі наші недоліки. Я використовую ось такий консилер. В ньому є різні відтінки, його можна використовувати як консилер, так і контуринг. Якщо ви не знали, то синячки під очима краще всього замалювати темнішим кольором, а не світлішим. Далі ми переходимо до тону. Наносити я буду кісточкою, тому що я сьогодні хочу більш щільне перекриття. Я для початку роблю кремовий контуринг, а потім дублюю все сухими структурами. Не забувайте додавати трохи на очі, щоб зробити наш погляд більш вираженим. Не забуваємо промалювати брівки. Для повсякденного макіяжу цього може бути достатньо, але я ще проходжу з 20-м відтінком від Kiko Milano. Закінчуємо наш макіяж оформленням губ та вій. Ось і все. На цьому наш макіяж завершено.